Ведмедика. Але він не живий кот. Не живий.
Бабуся, я бівень мамонта ніколи не бачив.
Не живий. Ой, а там ще якийсь, це, бачиш, там ще тваринка.
Я теж.
Ще якась тваринка.
Котик, кот.
Якийсь котик, ну щось схоже.
На котик.
О, ведмедик там.
Так, пішли.
Аж в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році знайшли.
Котик.
Угу.
Щось тут є. А, он там зайчик.
Угу, де він?
Ось і зайчик, бачиш зайчик? Ось і зайчик. Ось і зайчик. Бачиш зайчик?
Сюди. Я посідаю.
Добре. А тут що у нас нічого не намальовано? А, це намальовано ці коли, куниці, ласка.
Я сідаю.
Ці камінчики всякі.
Я
Йдемо, йдемо дивитися. О, дивись, скільки метеликів. Вау! Ти бачиш, скільки метеликів всяких тут. О, бджілки, да.
їду. Телефон.
А ну дай подивлюся. Джміль галини. Джміль галини.
Ой, там стільки ще. Ой, а скільки тут.
Дідуся, то може джміль був у тьоті Ані, бо дуже схоже щось таке, бачите, теж такі маленькі.
Я собі. О, диви.
Ух ти!
Бабка.
І бабки є, бачиш?
Диви, яка велика сонце.
Класні. Це дибка степова.
Пішов туди.
Ого, метеликів тут.
Отут бджілка, Аня каже.
Клас.
Яка?
Бачиш, як класно.
Ну, то, що у тьоті Ані там яка.
Ой, кабан. Кабан.
Я зараз
Ні, не живий. Диви, який кабан. Але як справжній.
Дикий. Дикий.
Дикий кабан. Бачиш, як в лісі намальований. Він в лісі живе. Ой, а тут лисичка, мабуть. Це дюрама.
А це що?
Дюрама.
А то.